Із повідомленням про вчинення крадіжки з приватного помешкання сорокап'ятирічна калушанка відразу звернулася по телефону до чергової частини Калуського відділу поліції і повідомила про те, що застала в квартирі сторонніх осіб.
Розташувавшись під е, вікнами даної квартири, близько через двадцять-тридцять секунд із цього вікна на першому поверсі ну, почали вистрибувати двоє невідомих осіб. Безпосередньо мною були затримані дані особи, після чого їх було оглянуто. В даних осіб були виявлені речі, які вони викрали з даної квартири. Даних осіб доставлено після чого в Калуський відділ поліції.
Як з'ясували поліцейські, зловмисники шляхом віджиму металопластикового вікна таємно проникли в квартиру потерпілої. Зловмисники – сорокап'ятирічний та двадцятисемирічний громадянини іншої держави. Як було встановлено, слідчими чоловіки тимчасово проживають у Львівській області. У підозрюваних вилучили золотий перстень, сережки, три срібні перстні, годинник, двадцять найменувань біжутерії.
Завдяки швидкому реагуванню слідчо-оперативної групи та оперативних працівників було здійснено виїзд на місце події, де було затримано безпосередньо при виході з квартири даних злочинців. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою. Особи арештовані вже на сьогоднішній день судом.
За вчинене зловмисникам загрожує від трьох до шести років позбавлення волі.
Франківські правоохоронці викрили справжній бордель, що знаходився неподалік центру міста. Заклад функціонував як масажний салон, втім відвідувачам робили не тільки масаж. Мешканці будинку, де знаходився заклад, скаржились правоохоронцям на постійні крики. Варто зазначити, що на пікантний масаж могли записатись тільки віп-клієнти і тільки за попередньою згодою. За неофіційною інформацією, клієнтами були заможні прикарпатці. Масажистки проживали у цьому ж закладі і мали окреме приміщення. Щодня вони обслуговували п'ятнадцять-двадцять чоловіків.
Під час обшуку було виявлено атрибутика для надання сексуальних утіх неприроднього характеру. Під час обшуку було виявлено п'ять дівчат, які знаходилися в даному масажному салоні, також адміністраторшу. В ході обшуку було виявлено грошові кошти, які були здобуті злочинним шляхом, комп'ютерну техніку, а також журнали обліку клієнтів.
Затримані виявились із пропискою східних областей, втім вони не є переселенцями. Дівчата не приховували роду своїх занять, більше навіть задоволені роботою, адже за неї отримували непогані кошти.
Дівчата пояснили, що з ними зв'язалися через всесвітню мережу інтернет, яких запросили сюди для роботи в сфері сексуального, для, в сфері надання сексуальних послуг за високу фінансову нагороду. Дівчата приблизно отримували в місяць п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень.
На масажисток правоохоронці склали адміністративні протоколи за заняття проституцією. Все, що загрожує дівчатам, це штраф розміром від п'яти до десяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Наразі заклад закрили.
Увага, розшук! Поліція звертається до громадян допомогти розшукати двадцятивосьмирічного франківця. Івано-Франківським відділом поліції встановлюється місце перебування безвісти зниклого громадянина України Глушкевича Андрія Васильовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, жителя міста Івано-Франківськ, який двадцять дев'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року пішов із дому та по даний час місце перебування його невідоме. Зріст розшукуваного сто сімдесят вісім сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся темно-русяве, очі сірого кольору, брови чорні рідкі, група крові друга плюс. Був одягнений куртка балонова синього кольору, джинсові штани синього кольору, сведер темного кольору, черевики чорного кольору. При собі мав паспорт громадянина України, посвідчення водія, мобільний телефон, обручку. Може пересуватись на автомобілі марки «Шевроле Авео» чорного кольору. Про відому вам інформацію просимо повідомити за телефоном сімдесят п'ять нуль три вісімдесят два або на лінію сто два.
З метою виведення зброї, боєприпасів, вибухівки та спеціальних засобів з незаконного обігу Національною поліцією України з першого по тридцять перше березня дві тисячі шістнадцятого року проводитиметься місячник їх добровільної здачі.
Ми звертаємося до громадян, в яких є в наявності незаконна зброя, звертатися до відділів поліції за місцем проживання, де працівник відділу дозвільної системи прийме рішення щодо вказаних предметів, значить, чи, чи це, скажімо, передачі на відповідні перевірки, і відповідно буде прийнято рішення щодо її узаконення, утилізації.
Громадяни, які добровільно звернуться до поліції з метою здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що зберігаються ними незаконно, згідно з вимогами статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, звільняються від кримінальної відповідальності.
Після відповідної перевірки щодо приналежності зброї, якщо вона не належить до кримінальної зброї чи до зброї, котра була викрадена, зрозуміло, людина, котра звернулася і здала цю зброю, вона може претендувати на її законну реєстрацію.
Для отримання більш детальної інформації просимо звертатися до територіальних органів поліції або дільничних інспекторів поліції в місцях вашого проживання або тимчасового перебування. Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області звертається до громадян та нагадує, що незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків, які, на жаль, почастішали і трапляються як з дорослими громадянами, так і з неповнолітніми.